Наш проект називається «Кут 772». Це дослідна архітектурно-мистецька резиденція, яка відбувається між двома громадами двох областей – Харківської та Тернопільської, між двома інституціями, скажімо, да, це інституції, так, тому що мистецька резиденція Назарія Войтовича Тернопільської області Збаразької громади і хата Мазанка або простір спільнотворення хата Мазанка на Белебені – це є проект Краснокутської громади Харківської області. Ми шукаємо зараз можливість, як дуже лагідними способами відновлювати нашу ідентичність, не рубаючи законами і не рубаючи якимись наративами зовнішніми, так, а шукаючи їх з коренів, підсвічуючи, що воно є насправді, і шукаємо це прямо на відстані 772 кілометри для того, щоб зрозуміти, наскільки ми, в чому ми спільні, в чому ми відмінні, для того, щоб поважати цю відмінність. Ой, учасники проєкту – це взагалі команда мрії, яку ми назбирали ще взимку, коли вирішили подавати на грантову заявку, подавати цей проєкт. В першу чергу мене знайшла Іра Каць, тобто це дослідниця, колега, з якою ми працювали з Конгресом активістів культури ще після 2014 року. Так, тобто в нас є спільні проекти, реалізовані в наших організаціях. І Іра, коли, знаючи, що в мене є мистецька резиденція, і вона є людиною співзасновницею цієї хати Мазанки на Белебені, вона, сидячи там, згадала, що є я, мій проект, і нам варто обмінятися досвідом, поділитися і створити щось спільне. Я, в свою чергу, запросила також митців, з якими я знайома і співпрацювала, оскільки вони є дуже їхня практика дотична до цього, що ми задумали тут зробити, і вони зацікавились, тому що Харківська і Полтавська область, тобто Краснокутська громада, це є практично через, я не знаю, два рази впасти, знаєте, від Полтавської області, тому це абсолютно їхня слобожанська ідентичність, яку вони дуже легко підхопили. І Ірина запросила також архітектора, місцевого активіста з Краснокутської громади, і ми всі разом домовились, що це всім нам цікаво, і проєкт тому відбувається, здається, дуже органічно. У нас є в нашій команді я, <laughs> <laughs> кураторка мистецької резиденції Назарія Войтовича, Ірина Каць, це є засновниця громадської організації «Cultural Dialogue», і також вона є, я навіть не знаю, як правильно сказати, хресна мама хати Мазанки у Краснокутській громаді. Олександр Столовий, він архітектор, дослідник села, як він себе називається, тобто це урбаніст, але не міст, він досліджує не міста, а села. І також він письменник, він написав про свій край, про свою Козіївку, де він народився, виріс, написав книгу специфічною говіркою, якою розмовляють в його селі. Тобто це якби такі різні рівні дослідження, які він проводить. Роксолана Дудка та Вартан Маркар'ян – це творче подружжя з Полтави. Вони працюють разом над такими дуже цікавими медіумами, тобто починаючи від традиційного декоративно-прикладного мистецтва, завершуючи діджиталом, VR і AR, і використовують різні технології для того, щоб говорити цими інструментами, закладаючи наративи наших традиційних практик. Тобто і тому їхня мистецька практика, вона є тим, що, підкреслює, дуже добре попадає в наш наратив, бо ми хочемо дістати все те, що є в наших знаннях, є дуже звичайним побутовим і є нашою нематеріальною культурною спадщиною, про яку ніхто так толком і не може висловити, що це, а це знання, так? І ці знання, алгоритми і так далі використовувати сьогодні абсолютно сучасними технологіями, тому що це те, що зараз актуальне. Так? Тобто ми всі діджиталізуємося, ми цифровізуємося. У нас відколи з'явилося світло, так? Ми зараз на тому рівні, коли у нас вже працюють автоматичні якби алгоритми, які допомагають нам жити. І тому ми зараз показуємо, як традицію можна використати і підсвітити через сучасні медіуми. Що це абсолютно сучасні речі, просто нові технології – це просто технології, так? Це просто інструмент. А ми все одно цінуємо і живемо тим, що вагоме, і це вагоме – це наші знання. Наша резиденція складалася з двох частин. Це 2 тижні. Один тиждень ми провели у Краснокутській громаді і один тиждень в Збаразькій громаді. І це така незвичайна практика для мистецької резиденції Назарія Войтовича, тому що здебільшого ми створюємо щось в процесі роботи. Ця резиденція була дослідна, і це перше слово, яке описує про це. Тобто ми мали слухати, дивитися, фіксувати те, що ми знаходимо. Тобто це було завдання в кожній громаді зробити по тижню цього дослідження. Тобто Олександр Сашко в нас, він дивився на це з своєї архітектурної сторони, так і зі сторони свого культурологічного дослідження. Роксолана і Вартан шукали візуальні образи, які підсилюють ці знайдені ідентичності, які ми тут, якби ці знання, які ми тут шукали. Тобто якісь <clears throat> візуальні і наративні речі, які можна Сколекціонувати – це і було основне завдання.
Мгм.
Тобто це дослідження. Дослідження – це як ми як збирачі, знаєте, такі збирачі знань. Ми нічого не створювали, ми нічого не привносили. Ми просто запитували і просто слухали.
Мгм.
Тобто в нас в кожній громаді відбувався воркшоп, він у нас так називався для того, щоб було зрозуміло, що ми будемо обмінюватися знаннями.
Мгм.
Тобто ми будемо показувати один одному, що ми вміємо та можемо, так? І тому в Краснокутській громаді ми залучали актив громади, ми залучали митців, майстрів, тобто тих людей, які в культурному полі є носіями і є тими, хто отримує якусь користь від збереження і розвитку цих знань. І, відповідно, на кожному воркшопі, в кожній громаді ми ділилися тим, що відбувається в іншій громаді. Тобто, наприклад, я в Краснокутській громаді розповідала про те, що таке мистецька резиденція Назарія Войтовича, для того, щоб зрозуміти, що таке мистецька резиденція і як вона може допомагати розвивати або підтримувати, так, або фіксувати оці знання. І, відповідно, в Тернопільській області, в Збаразькій громаді люди з Козіївки розповідали про те, що таке хата Мазанка, що таке толока і що таке простір, який вони створили, так? І якими способами вони підтримують, розвивають, тому що в них процес вже почався, так, а в нас просто зараз ще в процесі, так, тому що ми можемо від них багато чого навчитися, і ми також можемо, тобто ми від них, вони від нас. Тобто це такий обмін відбувся, і воркшопи були націлені саме на це. Крім того, на воркшопах ми намагалися дуже такими через запитання довести людей до цієї думки, що нематеріальна культурна спадщина не має ніякого відношення з тим, що стоїть в музеях і закрите чи написано в книжках. Це наші живі знання. Це те, що нам якимось чином прийшло. Ми, можливо, навіть не усвідомили, як, наприклад, там бабуся нас навчила там варити якусь юшку, так? Але це ті знання, якими ми в якийсь момент, це наша, знаєте, як наш багаж, з чого ми складаємося, так? А це частинка нас. Тому, щоб до цього дійти, ми маємо витягнути ці знання з людей, щоб вони самі сказали, що ні, це не музейний артефакт, а нематеріальна культурна спадщина – це я. Тому що я в цьому середовищі отримав певні знання, і я їх носій. Мені здається, що найцікавішим фідбеком в цьому випадку став, оскільки така співпраця пряма, знаєте, коли там тернополяни приїхали в Харківську область, тобто це не Тернопіль-Харків, так? А там Збаразька громада приїхала там ще в Травнев, в Краснокутську і навпаки. Це люди, які якби з периферії, і про них ніхто ніколи нічого не знав. І ми, коли <clears throat> розмовляли ніби вже про серйозні речі, ділилися якби конкретним досвідом, найбільший, ну, мені здається, що це дуже важливий фідбек, Люди казали, а, так ви ж, ну, тобто, знаєте, ви ж такі, як ми.
Мгм.
Або ми навіть не думали, так? А це так класно, якщо ви так можете, то і ми так можемо. Тобто це якісь речі, які дуже прямі, зрозумілі, і здається, що що тут не зрозуміло взагалі. Але виявляється, що те, що люди один одного бачать, їм підтверджує їхні здогадки теоретичні, так? І я думаю, що це також стає одним із тим знань, що ми, наприклад, от такі українці, такі, і ми такі класні всюди. Кожного разу, коли я чую слово спадщина, так, в мене є двояке якби, відчуття. Одне – це може бути неймовірне багатство і щастя, так? А інше – це, типу, може бути руїна, це може бути зруйнована свідомість і травма, і це також спадщина. І що з цього, типу, позитивне, негативне, також не до кінця зрозуміло. Але нематеріальна культурна спадщина – це скоріше не те, хто нам що приносив, а що ми з цього витягли і залишили собі найкорисніше, найкорисніше в своїх знаннях. І чому важливо її зафіксувати? Тому що вона допомагає взагалі зрозуміти, що оце в мене звідти, тобто я звідти, так? Тобто це приналежність скоріше якась географічна, а оскільки в нас дуже багато різноманітна територія, дуже добре, що є люди звідти і зотсюди, так? Тобто із різних місць, і тому ми таким чином більше прив'язані до поняття, що таке Україна, що це не однорідна якась там, знаєте, жовто-блакитна країна, так? Що це, типу, є дуже багато ідентичностей, які всі разом, вони такі яскраві, такі класні довкола. А нематеріальна культурна спадщина – це знання, це алгоритм, це рецепт. І, ну, я ще раз кажу, це знання. Тобто більше нічого. І ці знання можуть бути усні, які передаються з покоління в покоління, і часто, наприклад, наші, там, не знаю, моя мама може щось робити, якийсь ритуал, умовно, так, на якесь свято. Коли запитаєш, для чого, вона може цього не пам'ятати, просто вже третє покоління це робить. І ці знання нам зараз класно ж мати це, з чого починати досліджувати. Ви починаєте досліджувати, хто така ваша там прабабуся була, чому вона це робила і так далі. Тобто це є поштовх, тобто розуміння, що в нас є ці знання, і що ці знання важливі, а це не просто, не знаю, там, просто хтось так вирішив, так, і я так роблю. З одного боку, це є приналежність до когось, так? Типу, з іншого боку, це є прийняття тебе в якусь історію. Ну, це такий двосторонній процес, але ця нематеріальна культурна спадщина – це моє особисте відчуття з усього, що ми зараз тут в цьому проєкті дослідили. Це щось, що нам дозволить сказати, а ми Ми, не я, так? А ми. І це групова практика, це об'єднання, це те, що, в принципі, відбувається з 2014 року, типу, коли ми почали бути проти цього наративу, який нам політики засунули, так? Типу, схід і захід. Так? Тобто це оце, а ми. І мені здається, що це саме головне. Алгоритм резиденції, він завжди передбачає якийсь процес. Оскільки наші процеси це не було присвячені, там, не знаю, там, створити від нуля, там, навіть не ескіз, так? Тобто нам було дослідити якесь, ну, тобто якусь територію, громаду, то наступний етап – це в нас зараз така самостійна робота. У нас є кілька тижнів для того, щоб перетворити дослідження, перетворити в ту візуальну мову, якою ми зможемо звернутися до глядача. Тому що ну, мистецтво, так, тобто це така дуже класний інструмент для того, щоб говорити про будь-що. Колись, звичайно, типу, цим скористалася радянська влада і зробила з цього пропаганду, машину пропагандистську, так? Зараз ми хочемо зрозуміти, що різними мистецькими практиками ми просто можемо людям ставити питання. Не нести наратив, а ставити питання. І це сучасне мистецтво. І тут через оці сучасні практики ми хочемо людям-глядачам показати, що в нас получилося. <laughs> Тобто в нас є якась певна кількість зібраного матеріалу, який ми хочемо підсвітити. Так? І ми його підсвічуємо через сучасні практики. Наступним етапом у нас є якби дві таких, як на мене, рівноцінно важливих речі. Перша – це показати цю візуальну складову, а інша – це створити такий нетворкінг. Тобто ми будемо запрошувати громади, які також займаються збереженням, відновленням своєї, не знаю, територіальної, так, якоїсь культурної особливості і хочуть представити її ширше або об'єднатися для того, щоб говорити про це і один одному допомагати. Тому ми створимо такий майданчик для нетворкінгу і там же ж представимо збаразький досвід і краснокутський досвід і запросимо поділитися інші громади своїм досвідом. Ну і, звичайно, поговоримо про те, що ж воно таке, як ми це відчуваємо, щоб формувати це спільне словникове поле, так, щоб ми розуміли, про що ми говоримо. Я не знаю, навіщо це потрібно в цілому для України. Я точно знаю, що це потрібно мені, як зараз тимчасово переселеній в європейську країну. Я кожного разу ловлю ті моменти, знаєте, мені збоку дивитися на процеси, які відбуваються в Україні, дуже важливо Відчувати, що ситуація, в якій страшній ми зараз живемо, не просто так відбувається, що вона гуртує людей, що вона робить їх якби більш свідомими, що вона їх спонукає нарешті почати жити, а не чекати, коли щось відбудеться. Тобто я відслідковую найменші позитивні зміни. І ці речі, які ми зараз проговорюємо, це означає, що люди готові до цього. Розумієте? Тобто люди готові до того, щоб, не чекаючи ніяких там великих запитів від влади, брати і робити. Знову, ми були готові такі після Майдану, а зараз ми знову готові це робити, коли якби зрозуміли, як жити в процесі війни. І я дуже багато часу проводжу в Україні, тому що ці проекти, якщо я бачу, що щось таке зараз класне має відбутися, я не можу зупинитися, тому що це, типу, те, що мені важливо потім для того, щоб адвокувати, чому Україна зараз важлива там за кордоном. Тому що я роблю ці мистецькі проекти там з українськими митцями, але я дуже щаслива, що в мене є чим аргументувати, чому ми зараз такі важливі.